У КНДР прибула делегація з Канади для звільнення в'язня. У Північну Корею прибула офіційна делегація з Канади до обговорення питання звільнення свого громадянина Іона Соліма, який відбуває в КНДР довічне тюремне покарання. Представник делегації повідомив CBC News, що Канада буде задіювати різні канали для звільнення в'язня. Більше ніякі деталі не повідомлялися. Водночас джерела видання в канадському уряді повідомили, що делегація буде також обговорювати з владою КНДР і інші питання регіонального занепокоєння. Іон Солім, пастор Пресвітеріанської церкви в Торонто. Він був затриманий в КНДР в 2015 році. Його звинувачують в зневаженні гідності Верховного командування і використанні релігії для руйнування державної системи КНДР. Нагадаємо, 1-3 червня влада Північної Кореї звільнила американського студента Отто Вомб'єра, засудженого в 2016 році до тюремного ув'язнення за спробу крадіжки плаката з готелю. Його евакуювали з КНДР в стані коми, в яку він впав навесні 2016 року. У США у нього діагностували ураження відділів головного мозку, а також значне відмирання його тканин. За матеріалами сайту NewsGra.com.